Друзі, доброго дня! Приїхав до нас ось такий Lexus ES300. Це у нас гібрид на передньому приводі, 2,5 бензиновий мотор. Ти вже поклали камера заднього огляду, передні та задні парктроніки, відкривання кришки багажнику з ключа, космічно великий задній ряд. Ось такий у нас чорний салончик. Все у нас ціле, збережене. Авто вже на безключовому, повний електростеклопакет, пам'ять сидінь, топова акустика, повний пакет регулювання сидінь, додаткові функції, будь ласка, регулювання світла, ось таке мультимедійне кермо. В Lexus у нас ще присутні ось такі прикольні рожки, зручно перемикатися, до речі. Будь ласка, великий мультимедійний екран, регулювання клімату і автоматична коробка перемикання передач. Авто повністю ціле по салону і дуже-дуже просторе. Тож, кому потрібний реальний диван на колесах, який ще й буде економити вам паливо, будь ласка, приїжджайте до нас на Кільцеву, є ось такий варіант.